Розвиток мовлення та художня література. Добрий день!
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Я вас вітаю з Днем Соборності України.
двадцять другого січня Україна святкує сто п'яту річницю об'єднання своїх східних та західних земель. Цю дату прийнято називати Днем Соборності України. Соборність – це об'єднання, це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і частинка надії і віри у майбутнє. Україна – це край, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили діди і прадіди. Україна – це земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, мудрими і талановитими людьми. Із давніх пір у нас ведеться хліб святий, до свята знов печеться. Хлібом, сіллю вас ми зустрічаємо і у нас на святі всіх вітаємо.
Діти, а як ще називається хліб у нас на Україні? Так, він називається паляниця. До речі, це слово пароль. Як тільки ви його озвучите, зможемо розпочати наше святкове заняття. Ну що ж, приготувалися? Давайте всі разом. Паляниця! Добре. Давайте згадаємо з вами наші державні символи України. По-перше, це у нас що? Так, прапор наш синьо-жовтий.
Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо.
І наш державний герб, який називається Тризуб.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тата, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні, вільній, новій.
А як називається головна пісня нашої країни? Так, це наш державний гімн. Як ми його повинні слухати? Стоячи, поклавши руку на серце. Давайте трішки послухаємо наш державний гімн.
Добре, діточки, а тепер давайте з вами послухаємо, яка наша Україна. Вона незалежна, незламна, квітуча, неподільна, єдина, сильна, вільна, дружня, багата, співуча, барвиста, велична, мирна, щедра, гостинна, рідна, найкраща, соборна, найгарніша та міцна. Так яка ж наша з вами Україна? Так, вільна, гарна, найкраща, соборна, гостинна, щедра, багата, найгарніша і мирна. Добре, це все вірно. Давайте згадаємо з вами наш національний одяг, як називається. Спочатку у дівчинки дивимось, як називається наш головний убір національний? Віночок. Далі намисто, сорочка, фартух, спідниця, чоботи у хлопчика на голові, шапка, сорочка-вишиванка, пояс, шаровари, чоботи. Добре. Наступна гра Україна. Так чи ні? Дивимось на картинку і говоримо, це Україна чи так чи ні? Тарас Григорович Шевченко – це письменник України? Так. Синьо-жовтий прапор. Україна? Так. Наступний прапор? Ні. Це не український прапор. Далі. Герб тризуб. Україна. Наступний герб? Ні. Сорочка-вишиванка. Так, Україна. Рослина олива. Ні, це не українська рослина. Калина. Так, це Україна. Рушник. Так, Україна. Свято Святого Миколая. Ми з вами святкуємо на Україні? Так, це наша Україна.
Хліб з сіллю на рушничку. Це Україна? Так, це українці так зустрічають гостей. Різдво – це наше свято? Так, Україна. Дівчата плетуть віночки і е, пускають їх у водичку. Це традиція українська? Так. Пам'ятники, дивимось. Пам'ятник Незалежності. Український? Так, Україна. Пам'ятник Свободи? Ні. Пам'ятник Кия, Щека, Хорива та сестри Лебідь. Так, це український пам'ятник. Де він знаходиться? У Києві. А Київ – це що? Це столиця України, головне місто нашої країни. Наступний пам'ятник? Ні, це не український пам'ятник. Далі у нас страви. Дивимось, піца – українська страва? Ні. Вареники? Так. Борщ? Так, українські. Суші? Ні, це не Україна. Козак? Так, Україна. Дівчинка в червоному одязі. Це українська дівчинка? Ні, це не наш такий одяг. Далі, наступний воїн український? Ні. Дівчинка у віночку? Так, це Україна. Віночок – це головний убір України? Так. Наступний головний убір? Ні, це не українське. Опахало? Ні. Соняшник? Так, це українське. Давайте згадаємо з вами, які ви знаєте українські страви. Борщ, вареники, галушки, пампушки, голубці, узвар, кутя, гречаники та інші українські страви. Наступна гра «Що зайве?». Подивіться, будь ласка, і скажіть, що тут зайве? Вареники, креветки, борщ, сало. Що тут зайве? Вірно, креветки зайві, тому що це не українська страва. Спагетті, котлета по-київськи, голубці, паляниця. Що тут зайве? Спагетті зайві, це не українська страва. Вареники, кутя, капусняк, піца. Що зайве? Піца зайва, це не українська страва.
Деруни зі сметаною, пироги, картопля фрі, пампушки. Що тут зайве? Так, картопля фрі зайва. Це не українська страва. Відгадайте загадку.
Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, в масло та сметану. Хто зуміє відгадати, того будемо частувати.
Що це? Так, вірно, це наші українські варенички. А з чого роблять тісто для вареничків? Так, беруть водичку, борошно, олію, яєчка, сіль, замішують тісто і е, кладуть тут, туди начинку. А начинка буває різна. Ось чим ви полюбляєте варенички? Так, хтось полюбляє з картоплею, або з капустою, або з сиром, да, чи з вишнею. Пограємо в гру «Варенички мої». Подивіться і скажіть мені, з чим ці варенички? Так, це варенички з картоплею. Далі з грибами, з капустою, з вишнею, з творогом або з сиром. Так, добре, молодці. Тепер вивчимо з вами віршик, який написала Юлія Хадожинська «Одна Україна».
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Давайте спробуємо повторити цей віршик. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Давайте спробуємо пошепки розповісти цей віршик.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались
Ну, і останній разочок, давайте разом всі, всі. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Пропоную вам зробити аплікацію «Єдина Україна». Виріжте, будь ласка, такі долоньки, одну жовту, другу синю, серце наклеїти посерединці та написати «Єдина наша Україна». Добре, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вгору, вниз. Вліво, вправо. Ведемо по колу в іншу сторону. Закрили оченята, відкрили. Закрили, відкрили. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой. Добре.
Нехай ніхто не половинить, твоїх земель не розтинає, бо ти єдина, Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Так, я бажаю вам мира, добра, єдності. До побачення, до нових зустрічей.